В Україні дев'ята година ранку. Світові казки для малят на Mad FM. Японська казка «Діва місяця». На морському узбережжі розпочиналася весна. Зарості бамбука вкрилися ніжною зеленню, а у вишневому цвіті заплуталися сонячні промені. Раптом нізвідкіль долинули ледь чутні звуки, що нагадували шум води, шепет вітру та плин хмар. Несподівано на березі з'явилася діва місяця в накидці з блискучо білого пір'я. Співаючи небесну пісню, красуня милувалася морем. Навколо неї пурхали пташки, які намагалися пригорнутися до дівчини. Але вона зневажила пернатих та рішуче зняла накидку, почепила на сосну та зайшла в воду. А за мить море сховало дівчину. Опівдні рибалка на ім'я Гайруко під сосною присів пообідати. Несподівано він побачив сліпучо білий шат. «Напевне, це дарунок богів», – сказав чоловік. Убрання так і пашніло ароматом квітів, неба, гір і моря. До того ж було таке ніжне, що рибалка боявся навіть доторкнутися до нього, але врешті-решт зняв з гілля. «Заберу з собою», – вирішив Гайруко. «Тоді щастя оселиться в моєму домі. Ця накидка належить мені», – раптом почув за спиною ніжний голос. «Прошу, віддай». Озирнувшись, чоловік завмер. Він ніколи не бачив такої вроди. «Хто ти?» – ледь наважився запитати рибалка. «Я діва місяця. Сріблястий наказав розповісти океану про відливи, а зараз час повертатися на небо. Потанцюй для мене», – попросив рибалка. «Спочатку віддай вбрання», – зауважила діва. «Ні, шати отримаєш потім», – уперся рибалка. Діва розгнівалася, так що на небі з'явилися блискавки. «Остерігайся сумніватися в словах богині. Без накидки я не можу танцювати, адже кожна пір'їнка – це дарунок небесної пташки. Їхня любов і віра тримають мене в повітрі».
Рибалка засоромився. Вибач, я вчинив негідно, і подав їй шати. Одягнувши вбрання, діва відірвалася від землі. У повітрі зазвучала мелодія, і красуня затанцювала. Вона літала між бамбуковими заростями, занурювалася у вишневий цвіт і гралася морськими хвилями. Дівчина все підіймалася і підіймалася, так що в невдовзі її ноги торкалися верхівок сосен. Чарівна танцівниця виклала стільки захоплення, що Гайруко, здавалося, ніби бачить прекрасний сон. Музика поступово стишувалася, і незабаром вона звучала лише в серці рибалки, а діва плила все далі і далі. А Гайруко дивився услід, поки ще можна було розрізнити сніжно-білу постать. Він і нині стоїть на березі моря, прислухаючись до плескоту хвиль і вдихаючи аромат сосен. На добраніч, малята, солодких снів!